Овен, Лев, Стрілець з шістнадцятого по двадцять друге вересня. <clears throat> Робимо на тиждень. Не встигла я на цей місяць зробити у відпустці, ще поки знаходжусь, але вже зроблю на тиждень і ще на наступний зроблю. Так, поїхали. Що чекає? Овен, Лев, Стрілець з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Самі основні моменти, за як завжди, да? Ух ти, понеділок. Сьогодні щось у вас якісь і трати, але завтра вони всі восполняться, знаєте? Такс. Та-та-та. Ту-ту-ту. Тиждень пов'язаний, ну, якось тісно так, все про роботу у вас, про фінанси, про роботу, багато роботи, очікування, можливо, якісь поїздки, командіровки, знаєте, ем, щось вирішувати питання фінансів можете. Знову ж таки, початок тижня десь потрібно потратитись, да, десь потрібно буде витратити якусь чималу суму, можливо, якісь втрати фінансові в кожного по-різному, да, але на наступний день вже якісь фінанси у вас будуть, вже зможете чимось розпоряджатися. Поїздки, знову ж таки кажу, можуть бути і робочі, і десь особистого характеру, але якісь от на середину тижня у вас випадають поїздки. Перегружаєте себе роботою, знаєте, таке враження, що от нагрузили на себе більше, чи можете витягнути. Не треба цього робити, цього, ну, мало хто оцінює, але судячи по цій карті, да, то самі себе ви точно оціните, скажете, яка я молодець, яка я там розумниця або розумник. Така карта задоволення, да, задоволення тим, що ви зробили, результатом і так далі. Да. На кінець тижня очікування, очікування чогось, фінансів також може бути, да, очікування якихось рішень і так далі. От в плані роботи, знаєте, все недаремно. От що хочеться сказати, що все недаремно. Вас оцінюють, бачать ваші старання, бачать те, як ви, що ви робите, як ви робите, да, і галочки собі роблять. Да, вам важко, але я вам ще раз кажу, не перегружайте себе. Знову ж таки, сонечко, ага, важко. Дивіться, знову ж таки, поїздка на цьому тижні. А, поїздка. А ну давайте подивимося, що за поїздка. По роботі чи це? Угу. Поки, знаєте, по якимось справам, по якимось дуже важливим справам, бумажним, домовленості, договора, підписання, щось таке, можливо, і пов'язане якось з фінансами, але, знаєте, по карті Імператриця — це ще поки таємниця для вас, да? Ще ви, ще ви самі можете не знати, що вам потрібно буде поїхати, да? І результат. Вот. Але це якісь справи от такі государственної важності, бумажні діла будете вирішувати. Е, так, тут дивіться, е, успіх якийсь вас чекає. Дві карточки сонця — це, я вам скажу, ніщо либо где. Важливе щось, дуже важливе. Чекайте, якийсь союз, знову ж таки, поїздка. Поїздка це буде важлива для вас і принесе вам потрібний результат. Домовленості, союзи якісь також очікуйте. Фінанси, також фінанси. Щось з фінансами буде пов'язано. Може, у когось купля-продаж поїдете оформляти. Давайте для кожного окремо. Овен, Лев, Стрілець з шістнадцятого по двадцять друге. Овен. Мужчина, Лев, новий етап, Стрілець. Так, знову ж таки, бачите, документ. Тиждень пов'язаний з документами. По-перше, хочеться сказати, уважно дивіться, читайте всі документи. Е, якісь важливі, е, можете приймати рішення на цьому тижні, знаєте, е, з заявами може це бути пов'язано, да, якісь відпускні, і ще щось. От щось таке, от бумажне, ну, воно зараз у нас все в комп'ютері, але щоб ви розуміли, да, про що я говорю, якісь от такі заяви, знову ж таки, куплі-продажу, важ, це може бути офіційно щось на роботі, я не знаю, як то лікарняний лист, наприклад, заява на відпустку, заява на звільнення, на прийняття роботи, купля машини, купля квартири, оренда і так далі. От все таке може бути. Так, якщо це по, по роботі, то це якісь важливі домовленості, договоренності, що ви давно хотіли заключити цей договір. Але знову ж таки хочеться сказати, що будьте уважні. І так, давайте, Овен. Чоловік, чоловічі енергії, знаєте, більше логіка преобладає на цьому тижні. І для жінок якісь побачення з чоловіком можуть бути на цьому тижні, зустрічі приємні, якісь такі, ну, щось таке романтичне. Або щось може запропонувати вам. Лев, новий етап, важливий етап в сім'ї. Знаєте? Вот тут вот документи сімейного характера, до речі, можуть бути розводи, заключення шлюбу також може бути. Значить, отут якісь документи в сім'ї щось будете підписувати, вирішувати. І стрілець — режим ожидання. Знаєте, тиждень щось ви чекаєте, щось ви ждете, що ви чекаєте. Ага, ви на виборі стоїте. От ви не знаєте, яке прийняти рішення, ви на виборі стоїте. І що ви тут на цьому тижні? Якийсь шанс у вас з'являється.
Шанс дороги відкриваються, але такі короткочасні, знаєте, це не щось глобальне. Е, Можете якось себе відволікти, але на виборі ви так і залишаєтесь, поки до кінця цього тижня. На все добре, па-па.